Медичне варварство. У Черкасах ніде утилізувати біологічні відходи. Медики продовжують закопувати післяопераційні рештки у землю прямо на території лікарень. Муфельна піч є у 90% обласних центрів, стверджує депутат обласної ради Любов Майборода. Була б така і в Черкасах, каже жінка, якби не гігантоманія та байдужість місцевих владців. Про півторамільйонний проект, завершення якого під загрозою, Олена Берестенко.
Куплена за майже 400 тисяч гривень муфельна піч гниє і ржавіє на території одного з черкаських підприємств. Запрацювати вона мала б ще торік, та досі залишається проектом лише на папері.
На 99% коробка самої муфільної печі і процентів 60 виконано робіт по пожежному резервуару, який знаходиться зараз. Це всі об'єми склали 374 тисячі гривень, які були виконані у 2012 році. З 2012 року по сьогоднішній день роботи не проводили в зв'язку з відсутністю коштів.
Коштів немає, бо їх виплату блокує Держказначейство, каже Любов Майборода, а місцеві владці лише розводять руками, ставлячи під загрозу здоров'я черкасців. Післяопераційні рештки, які закопують в землю, часто розривають собаки та розносять їх містом. Так Черкасами шириться СНІД та вірусні гепатити.
Утворюється понад 100 кілограмів щоденно біологічних відходів, тобто це кров, це харкотиння, це частини тіла, це предмети, які стикаються з раневою поверхнею, це плацента. Понад 3 тисячі тільки щорічно утворюється в нашому місті. І всі ці біологічні відходи є єдиний спосіб їх утилізації законний – це спалювання в муфільній печі.
Такі працюють чи не у кожному обласному центрі країни, стверджує депутат. Спалювати біологічні відходи вже рік, як мали б черкасці. Ініціювали проект ще 2011-го і навіть внесли у перелік об'єктів обласної програми «Будуємо нову Черкащину». Проте на території, яку виділили під муфельну піч, нині лише голі стіни та метрові бур'яни.
І мене надзвичайно дивує те, що об'єкти, такі як, наприклад, реконструкція будинку рад, якого немає в плані соціально-економічного розвитку на 2013 рік, на нього виділяється 41 мільйон гривень, а такий об'єкт, який є в цьому плані, муфільна піч, вартість 1,5 мільйона, не фінансується.
Вибіркове фінансування проєктів та гігантоманія вже давно стали нормою для місцевої влади, каже депутат. А тому громада сама повинна контролювати будівництво кожного об'єкту, будь то школа, дитячий садок чи лікарня.
Те, що ми бачимо отакі оце бур'яни тут, і те, що нема під'їзної дороги, і те, що вона так фінансується, оце і є, як пан Брожик, член партії регіонів, виконує програму «Будуємо Черкащину». Тому на сесії треба, і я буду ставити це питання. І взагалі вважаю, що цей керівник не відповідає займаній посаді.
В обласному управлінні охорони здоров'я коментувати ситуацію не беруться. Кажуть, поки об'єкт зводять, він на балансі управління капітального будівництва. У останньому ж не беруться прогнозувати, коли муфельну піч ведуть в експлуатацію.
Ми платіжні доручення ложимо в казначейство, але якщо вони там лежать по 3-4 місяці, то як я вам можу сказати, коли я завершу будівництво?
Тим часом Любов Майборода готує чергове депутатське звернення по цій справі. Цього разу до прокуратури.
Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.